Всім привіт! Це Серж Войтюк. Ви на каналі Savoy Finance про фінанси та криптовалюти. Зараз проведемо огляд валютної пари євро-долар за попередні сім днів і зробимо прогноз на наступний тиждень. Зараз на графіку ми бачимо поточний рівень євро-долар складає один цілих дванадцять дев'яносто один, і по індикаторам всі індикатори кажуть активно продавати, активно продавати по основним індикаторам, куди входить ер ес ай, ну і більшість інших. Пройдемось по новинам за минулий тиждень, що у нас відбувалося. Перше, по технічному аналізу, діапазон торгівлі. Валютна пара євро-ю ес ді торгувалася в діапазоні один дванадцять шістдесят п'ять один чотирнадцять на початку тижня другого травня, що вказує на консолідацію з можливостями для скальпінгу. Коригування після імпульсу до п'ятого травня пара демонструвала ознаки корекції від зони опору один п'ятнадцять сорок один шістнадцять нуль нуль, формуючи структуру уповільнення висхідного руху. Це свідчить про потенційний перехід до фази консолідації або зниження. Тижневий рух. На денному графіку ді один пара показала бичачий рух на початку тижня з незначним висхідним ухилом, але до кінця тижня ціна почала знижуватись під тиском продавців. Технічні рівні. Для цього ми перейдемо на графік, щоб бачити картинку по графіку, як змінилась ціна за ці дні. Технічні рівні. Підтримка. Рівень один дванадцять шістдесят п'ять – це ключовий мінімум. Вчора ми знижувались і ледве-ледве не дійшли до цього рівня. Пішов відскок. Опір один чотирнадцять – це критичний рівень опору. Індикатори ер ес ай в нейтральному рівні, що вказує на відсутність сильного тренду. Bollinger Band сигналізує про звуження волатильності. Болінджер звужується і фактори впливу. Економічні дані США. Вихід даних про заявки на допомогу по безробіттю в США першого травня виявився вищим за прогнози, що послаблило долар США, підтримавши євро ю ес ді в короткостроковій перспективі. Очікування щодо політики Федеральної резервної системи еф ер ес залишаються ключовими. Аналітики зазначають, що початок циклу зниження ставок еф ер ес у двадцять п'ятому році чинить тиск на долар, сприяючи потенційному зростанню пари євро-ю ес ді. Далі, політика Європейського центрального банку. Є Це Бе розглядає пом'якшення монетарної політики, що може частково нівелювати зростання євро. Синхронність дій еф ер ес і Є Це Бе створюють невизначеність для пари. Макроекономічні фактори. Темпи зростання ве ве пе США та країн Єврозони впливають на динаміку пари. Очікування уповільнюють економіки США порівняно з Європою і підтримують помірний бичачий настрій для євро. Геополітичні ризики, такі як напруженість між США та Китаєм або війна в Україні, впливають на настрої інвесторів, сприяючи волатильності. Ринкові настрої. Спільнота трейдерів демонструвала нейтральний і злегка ведмежий настрій щодо пари євро-ю ес ді за минулий тиждень, що відображається невизначеністю щодо подальшого напрямку.
І так, висновки за попередні сім днів. Пара євро-ю ес ді торгувалася в обмеженому діапазоні з ознаками корекції після спроб зростання до рівня один п'ятнадцять сорок – один шістнадцять нуль нуль. Основними драйверами була економіка США, зокрема слабкі заявки на безробіття, очікування щодо політики еф ер ес і Є Ц Б, а також загальна невизначеність на ринку. Пара залишаю, жал-, залишалась чутливою до новин, а технічні індикатори вказували на нейтральний тренд із потенціалом до волатильності. І так, переходимо до прогнозів на наступні сім днів з восьмого по чотирнадцяте травня. Технічний аналіз. Очікуваний діапазон. На основі поточних рівнів підтримки та опору пара євро-ю ес ді ймовірно торгуватиметься в діапазоні один дванадцять шістдесят п'ять – один чотирнадцять двадцять три. Ці лінії я про-, намалював на графіку. Ось, як ви бачите, в цьому діапазоні ми, ймовірніше, будемо рухатись. І так, бичачий сценарій. Прорив вище один чотирнадцять нуль нуль може відкрити шлях до один чотирнадцять двадцять три або навіть чотирнадцять сімдесят два, якщо з'являться сильні позитивні дані з єврозони або слабкі дані США. Ведмежичий сценарій. Падіння нижче один тринадцять нуль нуль і навіть нижче один дванадцять шістдесят п'ять може призвести до дальшого падіння до один одинадцять сорок п'ять у разі зміцнення долара. Індикатори. ар ес ай залишиться в нейтральній зоні сорок шістдесят, якщо не буде сильних новин. А звуження Болінджера може сигналізувати про підготовку до різкого руху, ймовірно, наприкінці тижня. Очікувані фактори впливу. Економічний календар. Треба слідкувати за даними щодо інфляції, сі пі ай у США та єврозоні, які можуть вплинути на очікування щодо ставок еф ер ес і Є Ц Б. Вчора еф ер ес залишило ставку на тому ж рівні, а тепер чекаємо дані від Є Ц Б. Рішення щодо процентних ставок або коментарі представників Є Ц Б будуть критичними, і очікування зниження ставок продовжують тиснути на пару. Ось геополітичні події. Переговори щодо України та ескалація геополітичної напруженості, наприклад, відносно США-Китай, можуть посилити попит на долар як безпечну валюту. Ринкові настрої. Нейтральний або ведмежий настрій, який спостерігається останнім часом, може зберегтися, якщо не буде сильних каталізаторів для бичачого руху. Волатильність може зрости наприкінці тижня, якщо Болінджер Бенд продовжує звужуватись. Так, прогноз, базовий сценарій. Пара євро-ю ес ді залишиться в діапазоні, який намальований на графіку, з невеликим бичачим рухом, доки не з'являться значні економічні дані або геополітичні новини. Ймовірність прориву залежить від новин щодо інфляції або монетарної політики.
Бичачий сценарій тридцять відсотків ймовірність. Позитивні дані з єврозони можуть штовхнути пару вище рівня один чотирнадцять двадцять три і навіть один чотирнадцять сімдесят два. Ведмежачий сценарій сорок відсотків ймовірність. Сильні дані США або геополітична нестабільність можуть призвести до падіння нижче один дванадцять шістдесят п'ять. Нейтральний сценарій тридцять відсотків ймовірність. Бичачий рух у межах один тринадцять один чотирнадцять через відсутність сильних драйверів. Ось такі новини на сьогодні. Дякую за увагу. Буду вдячний за підписку та лайки. До побачення.
Для того, щоб подивитись інші частини цього відео, перейдіть за посиланням.